Буквально евакуюють пенсійний архів, архів пенсійного фонду. Складається, може скластися враження, що готуються до всіх сценаріїв і що в результаті цього масштабного наступу і Бахмут може бути захоплений. Чи як ви вважаєте?
Ну, я не військовий експерт, і нехай все ж таки військове командування приймає рішення, але можу сказати просто як, як, як людина, яка бачить цю війну з першого дня. Дивіться, стільки людей поклали росіяни на, на штурмі Бахмута, і вони взагалі з ними не рахуються. Звісно, що ми воюємо проти величезної махіни, і вони можуть, напевно, кинути туди п'ятдесят тисяч ще, чи двадцять, чи сорок, чи сто, можливо, тисяч новомобілізованих, підготовлених бійців. І якщо е, буде дуже важка ситуація і для збереження е, наших е, підрозділів Сил оборони треба буде е, десь трохи відійти, передислокуватись і далі тримати оборону, і далі розбивати ворога, то я тут трагедії величезної не бачу. Але на сьогоднішній день там дуже важка ситуація, але нашими військовими вона контрольована, і вони стоять і виконують всі поставлені завдання.
А от вчора Американський інститут дослідження війни констатував про те, що на Луганщині почався наступ. Ну, ми ж знаємо, що абсолютно більша частина Луганщини захоплена. Деталізуйте, а що значить почався там наступ?
Деякий час тому суттєво збільшилась кількість наступів щоденних і, можна навіть сказати, цілодобових на певних напрямках. Суттєво збільшилась кількість обстрілів. І, ну, в принципі, почалось таке зондування невеличкими групами, але це не просто мобілізовані, це були кадрові військові, десантники або е, грушники російські, які невеличкими групами намагались е, зондувати нашу оборону, е, шукати слабкі місця. Е, і от потім вони на Кремінському напрямку е, почали хвилями, штурм за штурмом, е, постійно атакувати наші позиції. Достатньо важка була ситуація, але е, наші сили оборони е, повідбивали е, всі ці атаки. На сьогоднішній день, е, навіть сьогодні можна сказати, що таке певне затишшя було, тому що вони, е, російсько-окупаційні ці війська, відтягнулись назад для поповнення, бо їх там, ну, достатньо серйозно порозбивали. І техніку так само. Навіть в нас є е, чудова ситуація, коли росіяни зняли ролик про свій там супер-мега-танк «Термінатор», який для підтримки танків. Вони його так розхвалювали, показали, що він якраз на Кремінському напрямку воює. Ну, от позавчора наші хлопці його спалили.
А от ви, здається, сьогодні або вчора заявляли про те, що російські війська запланували піти з Луганщини в бік міста Лиман на Донеччині. Є чіткі ознаки цього?
Ну, справа в тому, що от якраз там, де вони постійно штурмують е, в напрямку Кремінної, це якраз напрямок Кремінна-Ліман далі. Ну, е, давайте так, е, ніхто не е, офіційно не відміняв е, завдання кремлівського режиму про е, вихід е, на адміністративні кордони Луганської і Донецької області. Враховуючи те, що на Луганщині, ну, на жаль, але все ж таки е, всього дванадцять населених пунктів е, деокуповані, то це для е, російського командування військового це така найпростіша е, задача, тому що в порівнянні з нами в Донецькій області набагато більше території і набагато тяжче їм буде виконати цю задачу. Вони там всі ж прив'язані до якихось дат. Зараз буде двадцять четвертого лютого рік, як Росія повномасштабно вже напала на Україну. Вони хотіли би вийти на, на якісь адміністративні кордони, хоча б щось продати своєму населенню. Але з того, що я бачу на власні очі, нічого в них не вийде.
А от якщо брати до уваги ось цей останню хвилю наступу, яка почалася, можливо, вам відомо, а які війська беруть в цьому участь? Тому що раніше ми знали, що на Сході в основному зосереджені найманці групи Вагнера. Чи поповнила Росія свої запаси якимись елітними підрозділами?
Так, в нас абсолютно різноманітні війська. Ну, кадирівці вони не воюють, вони тільки грабують та їх використовують як загранзагони. А вони можуть випадково поїхати, якщо впевнені в своїй пропаганді, поїхати в якийсь населений пункт, якщо вони впевнені, що там все нормально, все під контролем, але можуть потрапити на якісь передові частини наших хлопців, і тоді втікають, кидають все, що завгодно. А далі, дуже багато новомобілізованих, це як зеки, вагнерівці, так і новомобілізовані з території окупованої Луганської області та з території Росії. Брали в полон різних абсолютно, і, і з Москви, і десь з якихось далеких там територій російських. В нас були оці всі малі народи, там буряти різні, якути. В нас були спецпідрозділи БАРС, СОБР, в нас були десантні війська і є. І в нас були і є підрозділи головного розвідувального управління. Ну, це вже, напевно, така еліта військ, тому що це максимально підготовлені військові в Російській Федерації.
Про що це вам говорить?
Ну, що вони роблять акцент зараз на Луганському напрямку. Ще раз, давайте так, завдання вийти на адмінкордони є. До якоїсь дати, напевно, так само є. Їм конче потрібно продати щось на себе. От що вони можуть сказати? Рік часу пройшов от тої їхньої е, спецоперації. Окей, що вони отримали е, за цей час? Луганську область вони повністю захопили? Ні. Донецьку захопили? Ні. Харківську захопили? Ні. Ну, тобто нема чим пишатись, нема що продавати своєму населенню.
А в Луганській?
Тому їм потрібно е, зробити це в максимально, е, ну, більш-менш е, легкій області для них, яка найбільше окупована. Це Луганщина.